Друзі, усім привіт! Хочеться поділитися та показати лаштунки майстерні ювелірної компанії Giliarto. Сьогодні буде цікавий процес і дуже цікава тема. Ми будемо відливати українську гривню. Ми маємо автентичне фото української гривні, по якому ми орієнтуємось і будемо зараз робити.
Зачекай хвилину, річка швидко плина, не прийшов ще милий, не цвіте калина. Ой, річенька, річка, не біжи так бистро, ще
Факт: гривні були, зокрема, в сріблі, і вони носились як прикраси. Тобто їх носили на шиї. Чому на шиї? Зверніть фонетично на слово гривня, грива, гривня, грива. Тобто грива у коней, і вважали, що грива – це шия. Тобто носилася прикраса на шиї. Дуже цікавий факт. А потім це вже стало еквівалентом, розраховувалися.
Мені мій милий не приніс намисто. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте. Буду любити тебе. Буду любити тебе. Ще не виглядає милий біля тину, не настав ще вечір, не цвіте калина. Ой, матуся ненька, я піду до млину, скоро прийде милий, зацвіте калина.
Автентична, ідентична до справжньої гривні X століття. Важкенька, срібна гривня. Скільки тут вийшло? 139 грам. Що, в принципі, ідентично до того часу, тому що я читала, що десь 140 справжня вага. Хто дуже-дуже хоче собі мати цю автентичну гривню, де її можна придбати, про це слідкуйте за анонсами, тому що скоро ви дізнаєтесь, де саме ви зможете її придбати.